Вітаю вас, друзі! Не у всіх платників приймають заяву на ПДВ-реєстрацію з першого разу. Декому доводиться робити дві і навіть три спроби, а час спливає. А дехто просто не обізнаний в питаннях ПДВ-реєстрації, працює собі і навіть не підозрюючи, що десь там далеко податківці вже давно зачекалися, коли ж він подасть ту заяву на реєстрацію платником ПДВ. То що буде, коли зобов'язання зареєструватися платником ПДВ не виконано вчасно? І ось відповідь у цьому відео. А ми, в свою чергу, сподіваємось, що ви не забули підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Як завжди, ми віддячимо новими корисними відео. Наша команда працює над тим, щоб ви отримували якісний контент своєчасно. Зрозуміло, що про відповідальність можна казати лише коли мова саме про обов'язкову реєстрацію платником ПДВ. Найпоширеніший випадок обов'язкової реєстрації – це коли в особи загальний обсяг оподатковуваних операцій з постачання за останні 12 календарних місяців перевалив за мільйон. І при цьому вона не має актуального статусу платника єдиного податку. Є ще власна екзотика типу осіб, які проводять операції з постачання конфіскованого майна. Для них не важливі ні обсяг здійснюваних операцій, ні обрана система оподаткування. Але все ж таки базовий випадок – то вихід за мільйон. Строк для мільйонерів на подачу заяви на ПДВ-реєстрацію не пізніше 10 числа місяця, що настає за місяцем, в якому перевищено обсяг постачань в 1 мільйон за останні 12 місяців. А якщо мова про особу, яка тільки-но пішла з єдиного податку, при цьому за останні 12 місяців обсяг постачань перевалив за мільйон, то строк не пізніше 10 числа місяця, з якого здійснено перехід на загальну систему. А ось далі давайте поговоримо щодо наслідків, коли строк реєстрації порушено. Особа, яка вчасно не зареєструвалася платником ПДВ, по-перше, несе відповідальність за ненарахування або несплату ПДВ на рівні зареєстрованого платника ПДВ. По-друге, така особа не має права щодо нарахування податкового кредиту та бюджетного відшкодування. Тобто відповідальність на рівні звичайного платника ПДВ.
А ось штрафу за подання реєстраційної заяви номер 1 ПДВ із запізненням немає. Бо штраф за статтею 117 Податкового кодексу тут не застосовується. У цій 117 статті мова йде про порушення порядку взяття на облік чи реєстрації в контролюючих органах. А ось іншого штрафу немає. Ми вважаємо, штрафу за неподання декларації з ПДВ за період із дати виникнення обов'язку сплачувати ПДВ до дати реєстрації платником ПДВ також не буде. Податківці про такі штрафи нічого в своїх роз'ясненнях не зазначають. Мова лише про штраф за донарахування ПДВ. І ось про нього розкажемо пізніше. Взагалі-то логіка така, що неплатник ПДВ фізично не може подавати декларації з ПДВ. Хоча на практиці від податківців можна чекати що завгодно. Ось у цьому випадку щодо штрафу вірогідність невелика. Зі штрафами за нереєстрацію податкових накладних за період з дати виникнення обов'язку сплачувати ПДВ і до дати реєстрації платником ПДВ та сама історія. Тобто у своїх роз'ясненнях податківці про них не згадують. І ось цих штрафів бути не повинно. А застосування їх на практиці скоріше є поодиноким виключенням. А що ж тоді взагалі загрожує платнику? Дивіться, у випадку пропуску строку для ПДВ-реєстрації обов'язок з нарахування та сплати ПДВ виникає з дня наступного за граничним днем, який встановлено для подання заяви за формою 1 ПДВ, тобто з 11 числа місяця, що настає за тим місяцем, в якому вперше досягнуто обсягу оподаткованих операцій в 1 мільйон. Це призводить до того, що за всіма операціями постачання, перша подія, за якими відбувається з 11 числа місяця, і до дати реєстрації платником ПДВ, у суб'єкта господарювання виникає обов'язок сплатити зобов'язання з ПДВ без права на податковий кредит. Тобто, фактично, податок перетворюється на податок з обороту. А ось тепер давайте розглянемо приклад. Одномільйонний обсяг оподаткованих операцій перевищено в березні 2024 року. При цьому заяву за формою 1 ПДВ до 10 квітня включно не подано. Припустимо, суб'єкт господарювання зареєструвався платником ПДВ тільки 10 травня. За період з 11 квітня по 9 травня платником здійснені операції постачання.
Враховуємо, що це перша подія за такими операціями, і сума 240 тисяч гривень. Ось тут з цих 240 тисяч доведеться сплатити ПДВ за загальною ставкою 20%, бо в деяких випадках, залежно від операції чи видів діяльності, ставка може бути 14, 7 або 0%. Важливий момент. Базою для нарахування ПДВ у нашому прикладі податківці візьмуть всю цю суму 240 тисяч, а не за мінусом ПДВ. У загальному випадку, коли ставка 20%, сума податкових зобов'язань з ПДВ складе 48 тисяч гривень. А ось податкового кредиту з придбань за цей період не буде, оскільки платник не має ПДВ статусу, то, звісно, його не може бути. Контрагенти зможуть реєструвати податкові накладні на платника тільки за операціями, які виникнуть вже після його реєстрації платником ПДВ. Факт у тому, що самостійно задекларувати обов'язки з ПДВ, які виникли за операціями 11 числа місяця і до моменту реєстрації платником ПДВ, на жаль, не вийде. У тому числі задекларувати податкові зобов'язання за цей період не вдасться і вже після реєстрації платником ПДВ. Адже, по-перше, право подавати ПДВ-декларацію має тільки зареєстрований платник ПДВ. І по-друге, і, власне, це найголовніше, перший звітний період для цілей ПДВ починається з моменту реєстрації платника. І ось у зв'язку з цим у платника немає підстав для включення до декларації з ПДВ за перший звітний період постачань, що здійснювалися до періоду реєстрації. Тобто задекларувати податкові зобов'язання, які виникли до моменту реєстрації платником ПДВ, не можна. То як же бути в такому разі? Податківці самостійно донарахують ось ці податкові зобов'язання і застосують до платника штраф за статтею 123 Податкового кодексу. Розмір штрафу – це 10% від занижених податкових зобов'язань. Але тут не виключено, що вони намагатимуться одразу застосувати штраф як за умисне порушення, а це вже 25% від занижених податкових зобов'язань. Ну що ж, резюмуємо. Головні загрози у разі прострочення ПДВ-реєстрації такі. Перше. У суб'єкта господарювання виникає обов'язок сплатити податкові зобов'язання з ПДВ без права на податковий кредит. Тобто податок фактично перетвориться на податок з обороту.
По-друге, податківці самостійно донарахують податкові зобов'язання і застосують штраф у кращому випадку в розмірі 10%, у гіршому – 25%. Отже, це все на сьогодні. Сподіваємося, ви не забули підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Як завжди, ми віддячимо новими корисними відео. На все добре!